В якому Ж К найкраще планування?
Я думаю, що Ж К Галактика, Ж К Варшавський.
Найкраща територія та інфраструктура.
Файнатаун, Урбан Парк, який колись добудують.
Найкрасивіший зовнішній вигляд.
Мені дуже подобається футуристична архітектура, ну, типу Тарян Тауерс. Якщо брати більш класичні варіанти, то, мабуть, цікавенько і Республіка виглядає. Ж К Республіка нормальна.
Найкращий вигляд з вікна.
Вигляд чи вид? Якщо виглянути з вікна, то всюди нормально. А якщо подивитися на вид з вікна, то це будь-який Ж К з видом на Дніпро.
Н-
Мені дуже подобається Ж К Грейт в цьому плані. Ж К Русанівська гавань теж прекрасний вигляд. Вигляд. <laughs> Вид, да.
Найвищий рівень безпеки та охорони.
Там, де дуже дорого. Я думаю, що це такі Ж К, як Ж К Чикаго, як Тарян Тауерс, хоча не впевнений, але думаю, що так. Точно високий рівень охорони у Ж К, який будував Кан Development. На Республіці Комфортауні поменше, а от якщо ви хочете, щоб вас заламали, пов'язали і <laughs> побили за те, що ви дістали професійну камеру з сумки, то це Файна Таун. Там в цьому плані дуже прям всі такі воїни джедаї. І це добре в якомусь плані, в якомусь не дуже.
Найкраще розташування.
Мені подобається розташування Ж К Галактика, наприклад. Поряд метро, поряд два мости, гарна транспортна розв'язка, гарний вид, в принципі, на канал, Дніпро. Все, що десь поряд з метро і транспортними розв'язками. Метрополіс, непогане розташування, але, типу, для когось далеко. Тут треба дивитись, що вам подобається, де ви живете, працюєте. Все, що поряд з розв'язками.
А який твій улюблений Ж К?
Мій улюблений Ж К той, який ще не побудували у цьому місті. Але якщо обирати з того, що є, от прям одного я не можу виділити. Хочете, не хочете. Зараз назву якийсь Ж К Зарічний. Хай буде так.